Слава Україні! Героям слава! Ми, брати Кошовенки, приносимо щирі співчуття родині загиблих. Це як і Барни, так і Їхчі, його побратими. Ми пам'ятатимемо завжди вашу жертовність для боротьби за українську Україну, за нашу незалежність. Родинам, близьким, друзям, всім співчуття, співчуття. Боротьба триває, все рівно буде вільна українська Україна.
Разом до перемоги. Слава Україні!
За що ви його так? За що ви вбили мою дитину, одну дитину? За що ви його вбили? За що ви його вбили? Він такий хороший.
Шановні, хто має мобільні телефони, на час відспівання прошу вас поставити звук режим або в режим вібро, як вам зручно. Також нагадаю, що виключили звук.
І тим, що в гробах життя дарував, Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Коли що з немочі людської забули, то й те усе нехай простить їм ради людинолюбства свого молитвами Пресвятої і преблагословенної Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, святих славних і всехвальних апостолів і всіх святих.
І помилуй. Ще молимось за упокоєння душі спочилих рабів Божих, новопреставленого воїна Олега, новопреставленого воїна Валерія, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної.
Звіщаючи нашу віру в істинність Воскресіння Христового, промовляючи «Христос воскрес» і відповідаючи «Воістину воскрес». Наша пасхальна радість затьмарюється тим болем і скорботою, і сльозами, які ми відчуваємо і проливаємо через те зло, яке прийшло на нашу багатостраждальну українську землю. Вже майже 10 років наша пасхальна радість завжди має приміс смутку і печалі через те, що в нашій державі триває жорстока, несправедлива і кровопролитна війна.
Ми радіємо Воскресінню Христовому, тому що Христос виправив те, що вчинив наш праотець Адам, коли скуштував забороненого плоду, коли через його переступ заповіді Божої у цей світ увійшов гріх, а за ним, як наслідок, увійшла смерть. Прийшов новий Адам, Христос воскрес із мертвих, і, як ми співаємо у тропарі Святої Пасхи, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Але ми, здається, нам і далі бачимо гроби серед нас. І вся Світла Седмиця в Михайлівському соборі і в багатьох інших храмах нашої України сповнена сумом того, що проводяться погребіння наших воїнів, наших захисників, які, не знаючи ні свята, ні будня, з честю, з відвагою, з мужністю і з усією християнською жертовністю стоять, боронячи свободу і незалежність нашої української держави. І ми сьогодні віддаємо шану, честь і останнє цілування нашим мужнім захисникам, які, виконуючи заповідь любові до Бога, до ближніх, до своєї батьківщини, відкинули всяке людське вагання, всякий страх і з мужністю пішли воювати, захищати і забезпечувати, щоби ми тут, в Києві і по багатьох інших містах України змогли із радістю світле Христове Воскресіння зустріти, з радістю і в мирі відсвяткувати Пасху Христову, не забуваючи про їхній подвиг, але у своїх молитвах і своїй праці намагаючись підтримати їхню боротьбу і понад усе це дякуючи їм за ту відвагу і за ту жертовність. Христос воскрес і знищена смерть Христовою перемогою. Але здається, що смерть і далі панує у світі, що і зло далі процвітає. Але завдяки мужності і відважності наших воїнів-захисників це зло присікається, це зло перемагається, і вони стають теж для нас великими героями, тому що ми рівняємось на них, тому що ми дякуємо їм і маємо, стоячи нині перед їхніми гробами, взяти на себе велику відповідальність за те, щоб їхній подвиг, їхня мужність і їхня жертовність не були даремними, але щоб ми, кожен на своєму місці, кожен у своєму обов'язку продовжували те діло боротьби, і щоб зло, яке прийшло на нашу землю, було переможене, щоб ворог був прогнаний з усіх куточків нашої славної, але і багатостраждальної, свободолюбивої і вільної України. Тож, дорогі браті і сестри, Велика відповідальність перед кожним із нас. Відповідальність засвідчити нашу любов у цій молитві, яку ми сьогодні звершуємо, передаючи їхні тіла землі і молячись про упокоєння і блаженне життя їхніх безсмертних душ. Церква недарма проповідує нам і закликає нас молитися про те, щоб вони знайшли вічний спокій і вічне блаженство після переходу від земного життя. Церква молиться, щоб Господь оселив душі їх у родині святих, у місцях світлих, у місцях квітучих, у місцях спокою, де немає ні болі, ні страждань, ні зітхань, але вічне, безконечне і блаженне життя. Вони заслужили цього, вони пройшли найстрашніші місця цього земного пекла, яке тільки можливе, і віримо і сподіваємося, що Господь по своїй великій милості і любові поселить їх у ці місця, де вже немає боротьби, але де блаженство, і де радість, і де утіха від Воскресіння Христового. Тож, приступаючи до гробів наших воїнів, схилімо голову у пошані, схилімо голову з вдячністю за їхній подвиг і за їхню мужність, і беручи на себе відповідальність продовжити їхню боротьбу, продовжити їхню справу відстоювання справедливого миру, відстоювання незалежності і свободи нашої української держави. Сьогодні радість Воскресіння Христового затьмарюється скорботою і сумом, і болем розлуки і втрати. Але ми, віруючі люди, знаємо, що і ця скорбота разом з тим розбавляється радістю Воскресіння Христового, тому що Воскреслий Господь дарує нам надію на вічне і блаженне життя. Тому що Воскреслий Христос говорить нам про те, що знищена смерть перемогою, і всяке зло, і всякий гріх, і всякий ворог буде теж знищений і переможений за співдією і допомогою Божою. Тому що, як говорить Іоанн Золотоустий, провідником усіх воїн в Старому Завіті був Господь, і перемога завжди здобувалася благочестям тих, хто виступав на боротьбу. І ми віримо і просимо Господа, щоб у всіх обставинах нашого життя Він був із нами, щоб Його кріпкістю і перемогою і підтримкою була наша здобута перемога. Просимо архістратига Михаїла про його захист і підкріплення для наших воїнів, які ще продовжують свою боротьбу, які Добре несуть свою службу, а ми тут теж маємо не забувати про них, не розслаблятися, тому що триває ця боротьба і духовна, і фізична. І ми всі єдиним мужнім народом маємо цю боротьбу продовжувати, примножуючи добру славу і честь наших захисників, віддаючи їм належну шану, забезпечуючи їх надійною підтримкою, молячись Богу про перемогу і про мир, і про благочестиве життя усіх нас, щоби наша незалежна славна Україна в числі вільних демократичних держав процвітала під опікою і благословенням Божим, і щоби ми справді переживали цю радість Воскресіння Христового без усякої печалі. А всемилостивий Господь зі своєю Матір'ю Пресвятою Богородицею, які так добре відомі болі, страждань, розлуки і втрати свого улюбленого Сина, нехай стане для нас підкріпленням і утішенням. Нехай її материнське заступництво і допомога, і приклад стане для нас можливістю опертися у цій скорботі і в тих втратах, які ми так важко переживаємо, тому що найдорожчих втрачаємо. Втрачаємо найкращих синів і дочок нашої України, втрачаємо тих, хто так самовіддано і жертовно будують нашу державу. Нехай же їхня праця і їхня смерть не буде даремною, але ми продовжимо їхнє благе діло примноження слави української нашої держави. Нехай всемилостивий воскреслий Господь прийме їхні душі в свої небесні оселі, а нас укріпить і благословить на провадження доброго християнського життя. Амінь. Христос воскрес! А зараз попрошу вас всіх підійти до гробу і віддати останню шану і цілування тим нашим воїнам, захисникам, які загинули за свободу кожного із нас.
Слава Україні! Героям слава! Вічна пам'ять всім загиблим героям за незалежність, соборність, за українську Україну. Ваша жертовність, наші славетні воїни, чоловіки, жінки, вона незабутня, вписана в історію. Про вас в усі віки будемо пам'ятати. Вічна шана, вічна слава кожному герою. Слава Україні!
А? Алло. 10:40?